Ох, та є же ж. У! Так, вітаю, вітаю. Летимо. Полетіли з медальйончиком сразу. Сразу, зразу. Ага, ось якась дресня летить. Ти сюди летиш? Ні, не сюди, гля. Угу. О, йо-моє, йоханий бабай. Підбиратися. Трошки під'їстися хутенько. Так, давай. Давай тебе підсічем. Підсічем, курвеня. Мале. Так, до побаченька, до побаченька. Тебе ми скехтали, скехали. Сюди раз. Всі карточку апнули. Так. Щось тут бігає. Блять, що це я? Та за що, як то кажуть? Ага. Добре, добре, добре. Тікати вирішив, значить, да? Тікати. Такий ото скотський хлопчик. Так, отлично. Все, перебрали. Перебрали. Іди сюди раз. Іди сюди до вас. Так, в туалетик залізли. Хлопці, я у вас тут ремонт зроблю. Я надіюсь, ви не проти. Так. Йошкін світ, як мені далеко тут хреначить. М? Будем казати про неї чесно, вона така собі не дуже. Можна було б щось і поцікавіше придумати. Іть. Когось збрили. <laughs> Пацан, давай на мене репорт за читерство, блядь, хутенько. Ага. Хутенько, хутенько. Бо, блядь. Прочитерили тебя только что. Хорошенечко. На льоту, блядь. На льоту. Так, давай, вівце, хутчіше, будь ласочка. О, ёпаний. Це непогано. Непогані cool story. Так, тут розмінялися, тут роздовбали. Це все хутенько відкрили. О, ого. Так, а що у нас 5? 5 хлопців. 5 скотиняк залишилось. Що це де, блядь? Хто? Ага. Угу. Так. Та й таке. Та й таке.
Так, ага, сюди буде йти, да? Звуженням. Тож нам треба десь тут причаїтися. Блять, вже тут хтось причаївся, йопта. Да. Хоп, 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 одного. О, йо-моє. Так, і тебе м'єснули, получається. Йо-моє, йо-моє. Так, так. Подхил, курва, подхил. Ох, та є же ж. У! Сука, два останніх набої залишилось.